Не накидайтеся на зефір. Солодка формула успіху. Еллен Сінгер та Хоакім де Посада. Це не аналіз книги, не виділення головних частин, а тільки ті думки, які мене зачепили в цій книзі. Можливо, і для вас вони будуть цінними. Виявилося, що діти, які не з'їли зефір протягом експерименту, краще вчилися в школі, мали кращі стосунки з оточенням і були здатні впоратися зі стресовою ситуацією краще за дітей, які проковтнули свій зефір, щойно дорослий вийшов із кімнати. Ті, хто зміг встояти перед зефіром, виявилися значно успішнішими за тих, хто одразу з'їв його. Здатність із власної волі відкладати винагороду на пізніший термін є переконливим провісником успіху. Ми так часто обираємо негайне задоволення замість того, щоб почекати на те, що дійсно хочемо. Ймовірність того, що ви отримаєте від людей потрібні результати, підвищиться, якщо вони вам довірятимуть. Вважаю, що я не більш ніж посередня людина зі здібностями, нижчими за посередні. Я не маю тіні сумніву в тому, що будь-який чоловік або жінка здатні досягти того, чого досягнув я, коли кладуть стільки ж зусиль і викликають у собі таку саму надію та віру, як я. Ми не можемо контролювати інших людей і не можемо контролювати більшість подій. Однак ми можемо контролювати власну поведінку. А те, як ми поводимося, може мати надзвичайний вплив на поведінку інших. І наші вчинки у відповідь на певну подію, наша реакція на неї значно важливіші за саму подію. Власний приклад надає надзвичайну силу нашому впливу, силу переконливості, а це найпотужніший інструмент для досягнення успіху. Є лише шість способів змусити людей робити щось. Це закон, гроші, фізична сила, емоційний тиск, фізична краса та переконання. Отже, не з'їдай зефір одразу, зачекай слушного моменту, доки його не назбирається більше. Щоб люди дали тобі бажане, вони повинні хотіти тобі допомогти й мають довіряти тобі. Успішні люди не порушують своїх обіцянок. Найкращий спосіб змусити людей робити те, що тобі потрібно – переконати їх. Успішні люди готові робити те, чого неуспішним людям робити не хочеться. Успіх не залежить від твого минулого чи поточних обставин. Успіх залежить від твого бажання робити речі, без яких стати успішним неможливо. Твоє майбутнє визначає не те, що ти зробив у минулому, а те, що ти прагнеш робити в теперішньому. Тож ти маєш запитати себе, що я маю зробити сьогодні, щоб стати успішним завтра. Незалежно від того, як ти заробляєш на життя, твоя перша і найголовніша справа – навчитися спілкуватися з людьми.
Деякі експерти стверджують, що двадцять відсотків фінансового успіху – це твої навички, здібності та знання, тоді як вісімдесят відсотків – це досвід людей, які працюють на тебе, твоє вміння спілкуватися з іншими, завойовувати їхню довіру та повагу. Спочатку треба визначити мету, тоді стануть зрозумілими й шляхи її досягнення. Запам'ятайте наступне. Коли клієнт заявляє вам про своє бажання купити продукт або послугу, ви з'їсте свій зефір, якщо миттєво відкриєте кейс, витягнете бланк і заповните його. Натомість дізнайтеся, що ще може йому знадобитися. Таким чином, утримавшись від однієї зефірної пастилки, ви даєте собі можливість заробити значно-значно більше.